Роблять ремонт труб. Оце все, що з туалету, чорні води. Чорні води починають чистити. Напевне, будуть міняти кусок труби. І це отак завжди підремонтовують щось в будинку. Якщо ви купите ось такий будинок, тут будинок, чому в Італії так багато стоять будинки, це все добре таке функціонне, як вони говорять. Вони постійно ремонтують. Наприклад, я купила будинок, я купила свою квартиру, так, я всі труби нові поставила, от, в туалеті, в кухні, всі-всі-всі труби нові у мене є. А це труби загальна труба, яка виходить з каріка. Оці всі в нас будинок 5 поверхів має. Двері закриваються. Не двері, а цей, от як він називається. Брама електрична закривається. Зараз це все розкупають, поміняють то, що потрібно. Трошки мало місця, би ту машину вперед взяв, поставив. Трошки вперед треба поставити машину. Мало йому місця. І ось так. Раз, раз. Має практику. Вау. Я вже всі вікна закриваю, тому що такий шум до хати мені роблять. І ось так робота проходить. Така, що під асфальтом є. Асфальт скільки сантиметрів? Та грубо, тут з 10 сантиметрів асфальту є. Грубо-грубо асфальту є. Vai, di più, di più, di più, di più. Більше, більше, більше. Міг більше набрати. Ай-яй-яй. Працівник італієць. Ви українського мужчину поставите, він би вам показав, як треба працювати. Хотіла я підняти ось цю мою тинду таку, бачите, оця, що від сонця мене захищає, квіти мої захищає, це для цього є. Але не можу підняти, тому що дуже сонце падає на ці мої вазони, а вони цього не хочуть. Вони дуже гарні. Чому вони такі гарні? Тому що сонце на них не падає, світла багато є. Оце молоденькі, дивіться, які молодесенька. Оце світленькі, це всі молоденькі мої. Такі. Я люблю їх дуже, свої вазони.
День. Другий день, як ми їмо, оце, що я, це кугут, такий от кугут, півтора кугута в духовці я зробила. Це на другий день, і це все, що лишилося. Ще трохи овочів є в холодильнику, але з тих всіх овочів найсмачніші оці печериці. Шампаньйон. Треба їх ще купити і їсти частіше. Я їх колись давно багато готувала, але забуваю про них купляти, їх купляти. Але вони дуже-дуже смачно виходять. Бульби не треба на другий раз. Можна цвітну капусту, можна всяких овочів. Бульба як бульба. Саме основне, саме розумніше, що ця бульба зварена в мундирах. Не зварена, а запечена, так якби в духовці. І саме розумне, що тут нема ні сирів ніяких, ні сметани я не заливаю. Нічого ми не шукаємо. Ми ж їмо все-все по-натуральному. Олія, чесник, трошки перцю, трошки солі. І овочі дуже смачні. Кісточок багато, відкидаємо ось тут на тарілочку збоку. Одна тарілка на двох. З хлібом ми ніколи-ніколи не їмо. Я навіть забуваю вам це сказати. Але я бачу, як в других відео люди їдять ще з хлібом, і зупу теж з хлібом їдять. Я зупу не їм з хлібом, там вже бульба є, воно таке вже калорійне, гарне. Ми ніколи з хлібом не їмо. Рено ідеальна, спати і їсти в машині. Вона велика, тут можна все-все. Зараз я зроблю фотографію. Так машина виглядає збоку. Така вона трошки квадратна, але або Рено, або Volkswagen є ще такі у нас. Це Італія, приїхали іностранці тут до нас поїсти, поспати. Тут у нас все дешево в Італії порівняно зі Швейцарією в 3 рази менше. Вони тут і одяг купляють, і їдять, і сплять. Тут для них лафа. І їх тут є дуже багато, і вони Тоскану дуже люблять. Тента Джада. Це ми з Джадою, дорогесенькі мої. Ви бачите нас? Ось ми є тут. Ось ми є тут. <laughs> І ми так гуляємо. Джада, пий воду. Ходи тут в тіньочок. Я зараз покажу, як Джада гарно одягнена. Давай, йдемо сюди. Не хочеш воду? Так горячо у нас, горячо, на сонці горячо. Дуже приємно, як ми воду зразу підемо.
Джада тінь. Джада сьогодні в білих джинсах, в гарній футболці. Дуже красива дівчина, дуже гарно одягнена. Що ти думаєш, пити чи не пити? Горячо спотіла вона. І має дуже гарні, красиві так само взуття сьогодні нове. Ой, як пити захотіла, мокре. Чоло прямо. Ні, не мокре. Я думала, що мокре. Що думала, що мокре, таке волосечко в неї. Вже 32 роки, вона з автизмом, дорогенькі мої. Ось так. Джада, покажи твої ці от нові, нові вона має. Бачите, які гарні. 35-й розмір. Джада, мама їй купляє дитячий розмір, 35-й, хоча їй 30. Не хочеш, тримай воду, давай неси ти трошки. А? Ай, тут приємно. Приємно. Трави нема, бо горячо. Горячо, на сонці горячо, 35, 30, ну, сьогодні менше, 33, напевне, але горячо. Ну, сьогодні була дуже досить спокійна Джада, цілий час, цілий після обіду. Давай понесу я. Оце вона мені завжди дає, і в руках вона нічого не тримає, все мені віддає. Красива сьогодні. Повернися назад, Джада. Повернися назад. Ось так. Білі джинси. І дуже красива футболочка, теж красива. Ці мештики її ще більше дитиною роблять. Йдемо, Джада, йдемо. Покажи ручки, які в тебе. Ой, <laughs> ручки, ручки як 15 років, Джада. Правда? Так, дорогесенькі мої, я прийшла з роботи, я з Джадою сьогодні гуляла-гуляла і купила фруктів. Дивіться, як я обрізаю перше ніж їсти. Я їх помила гарно-гарно і тільки обрізаю ось тут зверху, бо тут зверху накоплюється хімія, так сказав мій син. Знизу менше хімія, а в шкірці вся хімія накопує зверху. І грушки так само бажано ось тут обрізати ту шкірочку зверху, бо як грушка ось так, бачите, її так бризгає, вона тут зверху дуже накоплення має. І саме найбільше ось тут в тому, де хвостик є. За фрукти я заплатила 11 євро. 11,50. Самі найдорожчі оці 2,50. Оці дуже-дуже сильно солодкі, 1,99. І купила знову отих сливок. Це самі такі, сьогодні вже дешевші, бо як вони ще як тільки привозять, 2,50. А пізніше вже сьогодні 1,50. Можете собі представити. Але вони вже такі м'якші. Знаєте, я їх вибрала спеціально, щоб Вже, щоб на цей, на варення. На варення я ось таке роблю. Це не варення на зиму, це просто варення зранку на хліб. Хлібець, ото як він називається, такий от сухий хлібець, поставити цього варення. Зараз я вам покажу, яка, як цей. Можна перемолоти, я зараз на слідуючий раз перемелю, але мені навіть більше подобається ось такими кусочками. Бачите, досить воно таке густеньке виходить. Я тут нічого, ніякого згущувача не додавала, тільки кісточку відкинула і все, і поварила. Дала, не знаю, три ложки цукру я дала, дуже мало цукру. І на смак дуже-дуже вони смачні, просто як фрукти. Як фрукти. Знаєте, вони мають такий якийсь легенький копчений смак, гіркий копчений смак. Знаєте, таким чимось, кимось копченість така є, та якби копченість була. Оці от. Ви знаєте, вони такі довгі, маленькі, довгі. Отакі от вони, от оці вони. Це натур, це більше, бо там ті більші, то ви їх не зрозумієте, які вони є. Отакі ось сливки, вони довгі такі. І вони дуже солодкі, навіть їсти вони дуже солодкі. Ну, коротше, 11,50. Тут в мене стоїть моя, вже треба викидати. Зараз я світло засвічу. Бачите, приїхала я з цієї подорожі, вона менш-більш була нормальна. Тримала я її в туалеті, напоїла гарно, дала пити, <laughs> дала їсти, все дала, дала, вона не мокра є. І вона мені вже отут починає оці все так смітити, дуже сильно смітити, я вже, напевно, їх буду викидати. А там та друга стоїть добре. Папороть, папороть. Дорогесенькі мої, і ось так. Фрукти купила, вікна помиті, компаньон мій сьогодні помив вікна усі. Я кажу, помий хоча ось так до половини, бо там наверху навіть і не видно дуже. Хоча ось так внизу, бачите, як вікно є. Кажу, хоча помий, всі вікна помив до половини. Це Італія, дорогесенькі. Мужчина все тут наполовину робить. Тим більше він сьогодні після обіду був вихідний, а я працювала. І ось так. Оці от вони такі тверденькі, але я тут дві бракує, бо я вже дві в машині з'їла. Одну Джаді дала, одну собі, одна я, одна Джада. Ми з'їли в машині. Вона виглядає тверденько, ну яка вона солодка. А зараз я вкушу, почекайте. Вона белло, що вона така, знаєте, тверденька така, м'ясиста, а така солодка. Така солодка, що то ужас. Йдемо за стіл їсти фрукти, бо ми вже після вечері.